Постраждалі від сексуального насильства під час війни не можуть чекати на класичні репарації, тому держава запускає проєкт негайних виплат. Про це заявила перша леді України на міжнародній конференції, присвяченій темі сексуального насильства під час війни.
Ключове питання – як допомогти постраждалим та як зафіксувати злочин. До обговорення долучились представники з Великої Британії, Японії, Конго, Норвегії, Швейцарії та інших країн. На конференції була і наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона й розкаже, як працюватиме цей механізм.
Те, що відбувалось на ізоляції, знають майже всі вже в Україні і знають в світі. І згадувати про це страшно, але необхідно.
У 19-му так званому ОРДЛО Людмилу Гусейнову бойовики забрали у полон за проукраїнську позицію, допомогу дітям-сиротам та українським військовим. Жінку спершу кинули до катівні ізоляції, а потім до Донецького СІЗО на 3 роки. У жовтні 22-го Людмилу обміняли.
Тоді звільнили 108 жінок, із більшість була військовополонені, нас цивільних полонених було всього 8.
Свою історію пані Людмила розповідає не вперше. Зараз на міжнародному форумі допомоги жертвам сексуального насилля під час війни. Тут вона як правозахисниця представляє права тих, хто пережив пекло. Говорить і про тих, хто не витримав катувань.
Вони не вибирали, чи красива жінка, чи молода жінка, чи то хлопець, чи то жінка. Вони так себе затверджували, маючи в руках зброю, вдягаючи беззахисній людині кайданки на руки, вони це можуть робити.
Злочини, пов'язані з сексуальним насиллям окупантів, розслідує Офіс генпрокурора. Жертвам від 4 до 83 років. Офіційно таких фактів підтвердження менше 300, бо не всі постраждалі готові розповідати про пережите.
Наразі вже 274 справи розслідує Генеральна прокуратура України. Тобто цифра росте, з часом все більше наважуються говорити і свідчити. Це дуже відважні люди. І багато з них знаходять сили, щоб не тільки давати свідчення, але й допомагати іншим.
А як допомогти самим постраждалим? Це питання номер один. Репарації від Росії чекати довго, тому Україна разом із партнерами запускає механізм репарацій проміжних.
Репарації постраждалим від грубих порушень прав людини, зокрема постраждалим від сексуального насильства, пов'язаних з конфліктом, це не тільки економічна підтримка, це важливий крок до відновлення глобальної справедливості.
Невідкладні репарації – це спільний проект із Офісом віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, урядової уповноваженої з питань гендерної політики та Глобального фонду тих, хто пережив насильство. 500 постраждалих зможуть отримати одноразову виплату 3 тисячі євро.
Громадяни можуть отримати відповідну допомогу через проходження ідентифікації. Це означає, що ми формуємо базу базу доказову і даємо громадянам відчуття справедливості наразі.
Для отримання коштів не обов'язково вкотре розповідати про пережите, каже правозахисниця пані Гусейнова, адже сама знає, як це непросто.
Не треба подробиць, не треба травмувати, може прийти її представник, той, кому вона довіряє. Людині не треба розповідати свою історію.
Гроші на виплати дають міжнародні фонди.
Відшкодування – це те, чого постраждалі від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, потребують найбільше, а отримують найменше. Хоча злочин сексуального насильства ніколи не може бути адекватно компенсований. Відшкодування може забезпечити незалежність особи, допомогти налагодити стосунки з сім'єю.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.